Треба якось відсвяткувати першу 1000 переглядів на гайді про Лондон. Так як цей канал теж і про готування, то сьогодні я до вас з рецептом чіабати. В додаток ми з легкістю з вами приготуємо домове песто. Завжди думав, що чіабату дуже складно зробити, але виявляється, не потрібно жодних девайсів, крім ножа. Все, що потрібно, це трішечки терпіння. У миску наливаємо 475 мл води. Як каже автор рецепту, вона повинна бути 32 градуси Цельсія. Потім висипаємо 7 грамів сухих дріжджів. Дріжджі треба розвести у воді, щоб не було комочків. Тут я спеціально не буду обрізати відео, щоб ви побачили, що тісто реально замішується за 2,5 хвилини. І коли у вас вийде мутна водичка, додайте 600 грамів муки та 2,5 ложки солі. Беремо руку і починаємо замішувати. Коли побачите, що не лишилось сухої муки в мисці, то це саме час додати 40 мл оливкової олії. І наступні секунд 20 вмішуйте олію в тісто. Та й все.
Рушничком накриваємо тісто і залишаємо в спокою на 30 хвилин. Коли час сплине, беремо миску і уявляємо собі квадрат. Я знаю, це дуже важко пояснити, як з кола уявити собі іншу фігуру. Мокрою рукою розтягніть одну з чотирьох сторін тіста та загорніть його на себе. Повторіть це з трьох сторін, поки тісто повністю не буде само в себе загорнуте. Як ви бачите, в перший раз я забув змочити руку холодною водою, щоб тісто менше прилипало, але ви не забувайте. Накриваємо рушничком і залишаємо тісто на 20 хвилин. Цю процедуру з загортаннями і очікуваннями наступних 20 хвилин треба повторити ще 3 рази. Для вас у описі цього відео я залишив покрокову інструкцію. Поки я займаюсь тістом, хочу пару слів сказати про рецепти з інтернету. У мене персонально дуже упереджене ставлення до рецептів з Тіктоку. На моїй практиці 60-70% рецептів – це, вибачте, повний треш. Дуже часто інфлюенсери підроблюють результати готування, а люди йдуть, купують купу продуктів, витрачають свій дорогоцінний час, щоб в результаті не з'їсти нічого смачного. Тому моя мета – знаходити та перевіряти цікаві рецепти і показувати вам реальний результат. Тож, якщо ви надумаєте зробити чіабатку, песто або будь-який з наступних рецептів на моєму каналі, будь ласка, діліться у коментарях, як вам смакувало. Так от, я дуже ретельно підходжу до вибору рецептів, а це свіжий рецепт від австралійського шеф-кухаря Andy Cooks. Я вже не перший раз готую по його рецептах і вирішив вкотре йому довіритись. Після четвертого та останнього циклу розтягування і складання вкотре дайте тісту відпочити 20 хвилин. В цей час розігрійте духовку до 220 градусів, верх та низ, без конвекції, без вентилятора. Дивіться, яке живеньке тісто в нас вийшло. Ці темні точки – це бульбашки повітря. Викладіть тісто на посипану борошном робочу поверхню.
Присипте верх тіста борошном. Просто рукою попритискайте тісто, щоб у вас вийшло таке рівномірне товстеньке коло. Ножем, а краще бенч-скрейпером, таким кухонним скребком, розділіть тісто на 8 частин. Чим менш рівно, тим більш крафтовими вийдуть ваші італійські булочки. Коли візьмете шматочок в руки, то відчуєте, яке пухнасте й повітряне вийшло тісто. Перекладіть на пергамент та накрийте майбутні чіабати ще раз рушничком, і через 30 хвилин вони будуть готові до випікання. І ось тут ви бачите, що я повівся на те, що Енді ставить в піч одразу дві партії. Тож будьте терпіливішими за мене. Раджу взяти решітку, а не деко, положити пергамент, виложити 4 чіабати і поставити рівно по центру у вашій духовці. Орієнтовно розраховуйте на 20-25 хвилин, але після 20-ї хвилини поглядуйте на чіабати. Ось дивіться, через те, що я одразу поставив дві партії, то верхня припіклася зверху, але все ж таки не згоріла, а нижню партію після 20 хвилин я переставив вище та додав ще 4 хвилини, щоб підрум'янився верх. Загалом, коли вам сподобається рум'яний золотистий колір випічки, то виймайте решітку і дайте хвилин 15 охолонути. А поки чіабатки відпочивають, швидко зробимо песто. Перед нами кустики базиліку, 25 грамів кедрових горішків, але ви можете замінити на 30-50 грамів фісташок, грана падана або пармезан, часник, оливкова олія, перець. На одну величеньку порцію песто треба назбирати в об'ємі 4 чашки листків базиліку. Якщо ви не встигли це швидко зробити, то до вас прийде ревізор якості. Ану розкажіть мені в коментарях, хто дозволяє або не дозволяє своїм котам ходити по столах. Буде цікаво почитати. В чашу блендера додаємо горішки, базилік, 3 зубчики часнику, пропущених через прес, 80, рівно 80 грамів натертого сиру. Тут я одразу додав одну чайну ложку солі, але вам раджу спочатку повністю замішати песто, спробувати і вирішити, чи вам потрібно ще солі, бо грана падано вже сам по собі сир солоний. І пів чайних ложки свіжомолотого перцю. Зблендуйте, так би мовити, сухі інгредієнти до консистенції плюс-мінус мокрого піску. Далі відміряйте 150-180 мл оливкової олії. Її потрібно додати в два підходи. Я використав всі 180 мл, але якщо ви хочете трішки більш густе песто, то наливайте менше. Ось і весь рецепт. Вийшло 3 піалочки, і повірте, хоча це задоволення не із дешевих, але варто зробити один раз і більше не зможете дивитись на покупне песто, навіть від Баріли. Ось подивіться на колір покупного песто з руколи. А за смак я взагалі мовчу. І дуже класно, що наше песто можна зберігати у морозильнику. Коли захочете його з'їсти, просто на ніч перекладіть з морозилки в холодильник. І раз таке діло, чому б одразу не зробити найсмачніший, найсвіжіший італійський сендвіч? Крафтова чіабата, сир гауда і грана падано, порізані овочечисткою, домашнє песто, рукола, мортадела.
За кадром мені тут сказали, що я забагато поклав руколи. Що ж, я дуже люблю руколу, але люблю і коли гості задоволені. Ставте лайки, підписуйтесь і насамперед чекаю всіх, хто спробував сьогоднішні рецепти у коментарях. Смачного і до зустрічі у наступному відео.